Іван-Побиван. Унадився колись давно один страшний змій десь у якусь слободу людей їсти, та й виїв чисто всіх, зостався тільки один дід. Ну, каже змій, завтра тобою поснідаю. А через ту слободу йшов один бідний хлопець та й зайшов до того діда, проситься ночувати. А хіба тобі жити надокучило? Питає дід. Чому ж надокучило? Каже хлопець. От той дід і розповів йому, що тут страшний змій усіх людей переїв і оце завтра його з'їсть. Е, каже хлопець, не з'їсть. От уранці прилітає змій, побачив хлопця та й каже: О, це добре, був один, а тепер двоє. А хлопець: гляди, щоб не завадило. Змій і дивиться. Як це, каже, хіба ти дужчий за мене? А вже ж? Який же ти дужчий? Я он, бач? Та взяв камінь, як стиснув, то з каменя мука посипалась. Е, це дурниця, каже хлопець. Ти стисни так, щоб з нього юшка потекла. Та тут таки взяв з мисника ворочок сиру, як натисне, то з нього сироватка так і потекла. Отак, каже хлопець, стискай. А змій думає, що то камінь, а не сир, та й каже: Ну, ходім, за товариша мені будеш. Хіба за старшого, каже хлопець. Ото й пішли. Питає його змій: а як тебе звуть? Іван-Побиван. Ну, змій вже й боїться його, щоб мене, думає, ще не побив. Стало на обід, змій каже: Піди ж ти, хлопче, та принеси сюди вола, будемо обід варити. Пішов хлопець, та куди тобі? Хоч би одну ногу волячу доніс. От він ходить по змієвій череді та зв'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав, не діждався, побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Е, буду я тобі по одному волові носити. Я хочу всіх зразу забрати. Ну, думає змій, оце знайшов товариша на свою голову. Узяв вола та й поволік. От оббілував його, дає хлопцеві волову шкуру. Іди, каже, води повну шкуру принеси. Узяв хлопець ту шкуру, на силу, на силу дотяг її до колодязя, та як опустив туди, то вже й не витягне. А далі зробив собі невеличку дерев'яну лопатку та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що ти робиш?
Е, буду я тобі шкуру і воду носити. Я зачерпну всю криницю та й приволочу. А що б тебе, каже Змій. А сам злякався хлопцевої сили, сам поніс шкуру. Піди ж, каже, Побиване, дров принеси. Вирви там сухого дуба, та й буде з нас. Е, буду я тобі трошки носити, якби дубів двадцять заразом, то б так. Та й удав ніби розсердився, не пішов. От Змій наварив, сів та їсть. А хлопець ніби сердиться, не йде обідати, бо ж як піде, то Змій одразу здогадається, що він не такий силач, коли побачить, що хлопець менше за нього їсть. А як зосталось небагато, тоді хлопець сів і собі посьорбав та й каже: «Мало». Ну, каже Змій, коли мало, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як іти, то іти, каже хлопець, а сам думає, тепер я пропав. Пішли до матері, от як почали їсти, а вареників стоїть бочок з двадцять. То Змій усе їсть та їсть, уже й наїдається, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів із двадцять подала, а він усе ховає. Як поїли, то Змій каже: «Ходім на камінь крутитися». А як іти, то йти, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них юшка так і бризнула. Отак, каже, крутнися. Ну, Змій уже вкрай злякався Івана Побивана, але ще каже: «А ну давай, хто сильніше засвище». Давай, каже Іван Побиван. От Змій як свиснув, то аж дерева пригнулися. Ну, думає Іван Побиван, що його робити? А тут лежала якась залізяка. Глянув він на неї та й каже до Змія: «Зажмур очі, бо я як свисну, то тобі можуть очі посліпнути». Змій і зажмурився. А Іван Побиван як огріє Змія тією залізякою межи очі, то той аж здригнувся. Правду ти казав, каже Змій, очі й справді ледве не посліпли. Та вже, щоб хоч не бути з Іваном укупі, Змій побудував йому хату на відшибі. Хлопець і живе собі. А той Змій з матір'ю радяться, як би то їм Івана Побивана і зовсім звести із світу. Давай, кажуть, його спалимо. А хлопець і підслухав це, та десь і сховався на ту ніч. От як спалили змії ту його хату, він прийшов туди, став і струшується, ніби щойно з-під попелу виліз. Приходить Змій: «А що ти, хлопче, хіба ще живий?» Та живий, каже, тільки цієї ночі мене щось ніби комар укусив. Ну, думають змії, от такого треба подалі. Та як дременули з тих країв, то тільки їх і бачили.